Я у любові розчиняю всі думки. І ті, що злі, і ті, які хороші, і ті, що сон забрали тої ночі. Тепер вони всього лише казки, де я біжу в обійми до принцеси або втікаю від лихої долі, де все важливе тане мимоволі, і ти ніяк не спиниш цей процес, де в мене є своя велика ціль, хоч кожна ціль насправді ілюзорна. Мені судилось весь світ пройти повторно, якщо в ній бачу щастя або біль. Але чим менше вірю я казкам, тим більше все моє життя як казка, де править всім жива космічна ласка, в котрій немає більше жодних драм, немає сенсу більше у словах, нема мене у сказаному слові, як рафінад все тане у любові, і лиш любов присутня у думках.